Чат з батьками – це окремий чат для вашої родини в нашій школі. В ньому є ви, куратор і керуюча школою, і немає інших батьків, тому вас не будуть дарма турбувати. Саме в цьому чаті двічі на тиждень перед заняттям за декілька годин ви отримаєте повідомлення, щоб не забути про урок в жодному разі. Декілька разів за курс важливі інформаційні повідомлення і найважливіше – зворотній письмовий зв'язок від вчителя після проміжних та фінальних. Інколи батьки просто читають чат і є в курсі всіх справ. Інколи вони активно пишуть нам, запитують про мотивацію, результати, дисципліну, можуть уточнити щось про домашнє або повідомити, що їх не буде на уроці. Щоб долучитися до чату, просто виконайте всі інструкції куратора при вступі до школи. Перейдіть за лінком і напишіть перше повідомлення, яке активує чат. Зазвичай це ім'я та прізвище учня. Обов'язково користуйтеся всіма зручностями, які є в нашій школі для найкращого результату, в тому числі чатом для батьків.